Усім привітик! У нас сьогодні гарна погода, хоч трошки хмарно, але сонечко проривається, на дворі зовсім не холодно. І вже надивившись різних відосиків, ну і раніше я так робила, хочу посадити огірочки по кілька штучок ем, в будинку, щоб ріс на вікні поки що. Ну, типу, як у відрах садять, чи в батлашках, в мішках, то в чому. Ось. І щоб ранні мати, поки ще ґрунт прогріється, можна буде сіяти у ґрунті відкритому. Я хочу посіяти в домашніх таких умовах, умовно кажучи, на підвіконні. Ось це я вам показувала раніше. Ну, ось така фірма, не знаю, я ними, я новачок в цій справі, тому не, не знаю, рекомендувати чи ні. Хто, можливо, знається на тому, то подивіться і поділіться своїми враженнями. Ось Зозуля еф один. Кажуть, що він хороший огірочок. Я просто інтуїтивно взяла ось такий попробувати салатний огірок. І ось цей мені дали на здачу. Здачі не було дрібних, і ось дали мені ось такий огірочок. Теж його попробую. Це все гібриди, тобто самозапильні і, ну, не гіркі, там я не знаю, які, хороші, мабуть, надіюсь. Ось, і зараз подивлюся, які в них насінинки. Замочу на е, ватних таких е, дисках і буду саджати. Вийшла трошки на двір, позаглядати на город. Ось тут ми ось восени садили цибульку. Вона вже була ще восени зійшла до морозів, але нічого їй немає. Ось тут з краєчку часничок і викидали е, Попіл з дров'яного котла виносили на город. Ну, часничку ще зарано. Сподіваюся, все проросте і буде нас радувати гарним урожаєм. А тут на квітничку вже вилазять нарцисики. Тюльпанів ще не видно, а нарциси вже з, напевно, крокусами, ні, тільки нарциси. А, і ранні ось там з краєчку видно. Рядочок біля самшита підсніжники.
Проросло, як думаєте, буде щось з того?
Пообрізали засохше, пообрізали дерева, повно гілля. Тепер є що робити. Випустили графуську побігати. <laughs> Передавали сьогодні плюс вісім, тепло, але сиро і холодно. Раз дерева гарно обрізані. Графуська здоровається. Купила, скоро буде сезон. Оприскати треба мідним купоросом і суміш ось бордо. Ось такі ось ціни, тридцять і сорок гривень. Треба буде оприскувати персики і все-все, кущі і всі дерева, щоб вони не хворіли.